Так, доброго утра всім. Сьогодні у нас вже сімнадцяте січня. М, Учора я випустив своє відео засоби захисту винограду у дві тисячі двадцять четвертому році. І е, зразу сьогодні вже е, з утра я е, хочу його підкоригувати, бо там е, трошки неправдоподобно вийшло із оцим препаратом, із стробі. Е, Для новичків, для новичків скажу, що може хто навіть, ну, із старих людей не знає, е, на бутилці оце ось, оце і є паспорт. Беремо, ось о, піддіваємо. Дивіться. І ось є паспорт. Тут багато листків на різних мовах вони. На... Давайте я так вам покажу. Воно, бачите, тут листки. На різних мовах воно є тут і на нашій рідній. Е, Значить, е, для чого це я вам показую? Значить, дякуючи моїм глядачам, е, тим, хто пише, особисто Олександру Васильєву. До речі, я й підписаний на його канал, він веде канал. От, він один із перших мене виправив, що е, не може срок очікування бути десять днів. Тобто треба уважніше глянути. От. Ну, діло в тому, що, що я вже після відео і сам глянув. Ну, у мене вийшло, що я зразу е, вам розповів те, що прочитав на заборі. От. А потім, коли вже прочитав оцей паспорт, то вже відео вийшло, понімаєте? Мусив сьогодні швидко знімати оце відео, щоб люди не накупляли, м, бо теж хтось такий мудрий, як я, е, прочитає де-то що-то, купе в, на, в надії, що е, препарат цей робить десять днів, да, а він, оказується, не десять, а п'ятдесят для винограду. Тут чітко в паспорті все написано у таблиці. п'ятдесят днів. Одна, один обробіток. Так що е, майте на увазі, хто для саду. Тут в мене вийшло з точністю е, все навпаки. Те, що я планував на як пожежний засіб на кінець сезону, то його прийдеться використовувати в самий-самий перший В самій первій обробці. Ну, я його використаю, мабуть, е, у самій первій обробці по винограду і по саду. Ну, можливо, буду тільки по саду ним працювати. Бо для саду він робить при низьких хорошо температурах до двадцяти п'яти градусів, тобто чотири плюс чотири він вже хорошо робить. Тобто для саду то, що врач приписав. Так що оце так. Вибачаюся, що вас е, у, ну, увів в оману. О, дуже дякую ще раз Олександру Васильєву. Дякую Дмитру Курбанову, той, хто написав це. Дякую Олександру Линку. Всім вам велике дякую, що швидко мене виправили, що люди, ну, теж якби вже в темі. До речі, буду вдячний, хто мені, напишіть, будь ласка, в коментах, хто якими препаратами з, з маленьким терміном, ну, очікування працює. Хотілося б мені, що то от у мене зараз не вистачає, якби в мене є вже, починає п'ятдесят, сорок, тридцять, двадцять, да, а от десятки в мене немає з терміном, ну, очікування. Хотілося б е, почитати вашу думку, я ж кажу, я дуже всім дякую, хто пише, поправляє. Я вам завжди казав, що я людина адекватна, я, ну, якщо я не прав, я вибачуся завжди, я виправлюся, ні на кого я не сердюся, не обіжаюся, я тільки наоборот вдячний за те, що ви пишете. Я <laughs> обов'язково всі ви ж дивитеся, да, я всі коменти читаю, де сердечко, де відповідаю, ну, якось про, проявляю увагу до вас. До речі, було в мене ще ось запитання, я зразу, так, ось це мені доброго здоров'я, розкажіть про гумат калію, який виробник, норми витрати, терміни внесення. Це мені, мабуть, Виноград Дубенщини підписник написав, щоб не вийшло так, як із стробі, от, читання на заборі, а потім паспорту, то я зразу для цього підписника пішов, узяв. Ось у мене такий гумат калію, дивіться, ось його, хто його виробляє. Так, я зараз е, зачитаю вам, просто зніму камеру штатива, ось, і вам просто, щоб було всім понятно і видно, зачитаю, щоб це вже було із Із паспорта, вроді би, а не із цього. Значить, дивіться, склад. Гумінові кислоти сорок два відсотки, фульвові кислоти п'ятнадцять відсотків, pH його дев'ять одинадцять. Так що майте на увазі це. Так, значить, це гумат калію водорозчинний, це порошок. Органічний мінеральний препарат, концентрований гумат калію, що містить до сімдесяти двох відсотків гумінових кислот. Далі, характеристика. Гумінові кислоти взаємодіють із поживними речовинами, підвищуючи їх доступність рослинам. При застосуванні через систему ферментації сприяють поліпшенню структури властивостей ґрунту. Так, властивості давайте прочитаємо вже швидко, щоб не задержувати це відео. Препарат швидко покращує процес засвоєння рослиною мікроелементів з ґрунту. Попереджає вилужування та блокування поживних речовин. Ну, коротше, ось дивіться, я вам ось крупним планом зніму, ви собі можете самі, ну, почитати. А ні, то з інтернету почитайте. Листове підкормлення, ось норми цей, п'ятдесят-сто грам на сто літрів води. три-чотири рази під час вегетації з інтервалом двадцять днів. Оце отак от. Отак я його і розводив. Я його розводив. Ну, я брав, коротше, чесно скажучи, я його брав вісімдесят грам на сто літрів води. Тобто я міряв сто шістдесят грам, у мене ванна є, ну, стара чугунна там, ви її всі бачили перед виноградником, вона стоїть там. І я цей розводив зразу на двісті літрів води сто шістдесят літрів. Чи це сто шістдесят грам брав, на двісті літрів води розвоз, розводив і потім під кожний кущ відром розносив, розливав. Це я робив, е- одночасно підживлював коров'яком. От, і зразу ж цей лив і гумат калію. Оце я отак по листку я бризкав. Виноград я не бризкав, скажу по-чесному, я ним бризкав по полуниці. Ефект дуже хороший. Ну, допомагає засвоювати усі якби, поживні речовини. Ну, то есть хороша штука. Значить, термін придатності в нього п'ять років. Цей мішок я брав ще воно, двадцять перший рік, шостий місяць. Значить, він ще годний до двадцять шостого года. Ну, тут уже осталося, я не знаю, тут було цей мішочок п'ять кілограм, ну, осталося тут, ну, навірно, кілограма, кіло, навірно, десь так. А може й більше, може півтора, не більше. Оце все, що я по-бистрому вам показав, розказав. Тобто, Так, значить, ще раз вибачайте, що вас обманув. Е, ну, я виправився, значить, е, термін очікування у нього п'ятдесят днів. Дуже годиться для садку. На ранній по весні раненько бризнуть. Ну, я був перший, сама перша обробка по винограду. Все, далі його. Я ж кажу, ще раз повторюся, буду вдячний, хто напише, хто чим обробляє з маленьким терміном від мільдю і оїдіума. Маленьким терміном очікування. Значить, оце так. На цьому це відео закінчується. До побачення, до наступних відео.